Який момент у грі запам'ятався найбільше?
Дмитрія Ярчука удар, який потрапив в стійку, це був дуже незвичайний удар, і якби це був гол, це було б дуже неймовірно.
Ну, напевно, те, що запам'ятався, напевно, ефектний сейв воротаря Золотої осені Діми Шміта. Але в цілому переломний момент був на початку другого тайму, коли ми три швидких м'ячі пропустили, в принципі, на тому гру закрили.
Що відчуваєш після цієї перемоги?
Радість. Радість за свою команду, за гравців своїх.
Що не спрацювало сьогодні на полі?
Не то, що не спрацювало, просто суперник був сильніший на голову. У них там одна заміна у нас слабощі, нас підвів в кінці першого тайму гравець один. Тому другий тайм без заміни. Просто суперник сильніший на сьогоднішній день, ніж ми.
Хто, на твою думку, був героєм матчу?
Голкіпери. Наші два голкіпери були героями матчу, дуже вдячний. Якби не вони, то ми б трішки би не так зіграли би, як вийшло насамперед.
Який урок забирає команда з цього матчу?
Урок такий, що повинні все одно до кінця старатись, не опускати руки, тому що 7-0 програвати теж прикро. Напевно, там молодим гравцям і нам, ветеранам, потрібно до кінця більш старатися.
Дякую за інтерв'ю. Успіхів у наступних матчах.